Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні на чергове засідання соціальної комісії в плані підготовки до чергової 58-ї сесії міської ради 8-го скликання виносяться два питання, які ми повинні розглянути. Перше питання – це про затвердження положення Лубенського міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю у новій редакції. Інформує Оксана Погребняк, директор Лубенського міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Прошу, будь ласка.
Шановні члени комісії, прошу погодити проект рішення про затвердження положення Лубенського міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю у новій редакції. У зв'язку з розширенням та впровадженням державою нових соціальних послуг, а саме таких послуг, які стосуються дітей з інвалідністю або дітей, які мають проблеми від народження до 4 років, які мають порушення розвитку або в яких існує ризик виникнення таких порушень, просимо внести зміни в положення, а саме в положенні прописаний розділ 5, який надає можливості центру надавати соціальні послуги. Наразі центр реабілітації є реабілітаційною установою, але не є надавачем соціальних послуг. Внісши цей розділ в наше положення, ми зможемо розширити перелік своїх послуг, а по-друге, приймати участь і мати можливість вигравати гранти, які дають можливість навчити, наприклад, спеціалістів по ранньому втручанню. От. І такі послуги, як раннє втручання, денний догляд, денне перебування дітей з інвалідністю, ми наче їх і надаємо, але ми не є надавачем соціальних послуг. В перспективі ж ми бачимо, що держава рухається до того, що ці послуги, можливо, будуть оплачені державою через фонд осіб з інвалідністю. І тому це на перспективу, це на зараз не, ну як, ми не зможемо наразі надавати, бо немає навчених спеціалістів, немає штатних одиниць. Але на перспективу зареєструємося, хоча б гранти, ми зможемо приймати участь в якихось грантових програмах і в подальшому рухатися, можливо, в цьому напрямку надавання послуг. Оце з таким розрахунком, з такою перспективою просимо погодити даний новий наше положення.
Ну, нам зрозуміло, да?
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, скільки у нас дітей з інвалідністю по громаді? Можете сказати?
По громаді це по статистика, звичайно, скаже, але 390, мені здається, останні звіти управління здавало, 380-390.
Да, звичайно.
По громаді це з внутрішньо переміщеними особами. В центрі зараз за рік 260. Ну, з кожним роком їх все більше і більше. ВПО у нас 20 таких діточок. Але ж, дивлячись на списки, які надав мені Віктор Олексійович станом на 1.09, то дітей з інвалідністю внутрішньо переміщених осіб, то це дітки більше з 7 років. Тобто зовсім маленьких діточок у нас і немає, це старші діти. Старші діти зазвичай відвідують нашу школу, і послуги вже педкорекції, то вони більш налаштовані батьки, та й взагалі я дивлюсь по тенденції роботи, що вже з 12, 13, 14, коли вже підліток, вже вони більш соромляться, не хочуть, і вже вони по місцю навчання, вони вже там отримують і педагогічну, і психологічну корекцію, і логопедичну корекцію, то більше вже так. До нас приходять зазвичай діти старшого віку за фізичною. Це масаж, фізіотерапевтичні процедури, лікувальна фізкультура, більш за таким напрямком реабілітаційних послуг. Ну, це така, діти ці постійно міняються, це не так, що ми взяли 250 і от вони в нас є. Вони, хтось ходить місяць, хтось ходить півроку, хтось ходить 2 роки. Постійно контингент дітей цих змінюється. Це так в постійному такому динамічному русі.
Скажіть, будь ласка, ви володієте цією ситуацією? Всі вони ж охоплені навчанням? У мене перш за все діти шкільного віку.
Ні, ні, звичайно, ні, але це вам, це до директора інклюзивно-ресурсного центру Наталя Павлівна, вона займається саме визначенням, де буде дитина навчатись і як.
Угу.
Чи це буде індивідуальна форма навчання, чи це інклюзивна форма, це вже більш їхній напрямок роботи. Вони вам компетентні надати таку відповідь. Але ж, звичайно, є діти, які взагалі або не піддаються навчанню, або це лежача дитина важка, то вони, я так розумію, звільняються від навчання. Да, або на індивідуальному приходять, якщо це можливо, звичайно, то тоді вже ж вчителі ходять додому і надають послуги на дому.
Угу. Добре, дякую. Що, Артем, да? Є пропозиція винести питання на сесію? Да, дякую вам.
Я вам дуже дякую.
Дякую. Тоді до зустрічі, будь ласка. Дякую. Наступне питання. А, да, добре. Да, добре. Ми почекаємо. Добрий день. Та, будь ласка, да. Наступне питання про затвердження перспективного плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Лубенської територіальної громади до 2028 року інформує Мирослав Володимирович Костенко, начальник управління освіти виконавчого комітету. Будь ласка.
Добрий день, шановний Сергій Іванович, шановні колеги, депутати, присутні.
Добрий день.
Цим проектом рішення передбачено затвердження <clears throat> перспективного плану формування мережі шкіл нашої громади до 2028 року. Планом передбачено <clears throat> функціонування в громаді двох академічних ліцеїв: ліцей імені братів Шеметів і ліцей Європейський, а також <clears throat> 19 гімназій, із них 3 у якості філій інших закладів освіти. Якщо є які питання щодо самого плану, будь ласка.
Мирослав Володимирович, якщо можна, ознайомте, будь ласка, і з самим планом зрозуміло, ну, а там я маю на увазі, які заклади, як, що, до чого.
Ну, всі заклади перелічені у проєкті рішення.
Да.
От, і їхня назва, от, і, відповідно, заходи щодо реформування. Реформу ми розпочали ще із 2021 року. Як відомо, і відповідно до закону про загальну середню освіту, яким передбачено, що <clears throat> є три типи закладів, які раніше називалися школами, відповідно, початкова школа, гімназія і академічний або науковий ліцей. Наукові ліцеї – це прерогатива в основному обласних центрів, там, де є серйозний науковий потенціал. <clears throat> От. А академічні ліцеї – це якраз поширена практика у громадах. І, як правило, у таких громадах, як Лубенська, у міських, функціонуватиме один або два академічних ліцеї. Власне кажучи, на цьому шляху ми давно вже, для того, щоб коли прийде час Х, 1 вересня 2027 року, ми не стали перед фактом, що нам необхідно зводити з усіх шкіл в авральному порядку усі 10-11 класи в один заклад, а звідти виводити, відповідно, початкову і базову школу.
Скажіть, будь ласка, я дивлюся, от академічний, вибачте, академічний ліцей європейський, ще в цьому наступному році може набирати до п'ятого класу.
Так, справа в тім, що у реформу він вступив на рік пізніше. От, і відповідно вже сьогодні, в цьому навчальному році у ліцеї імені Шеметів немає початкової школи, а в ліцеї Європейський ще функціонує четвертий клас. Відповідно, наступного року він переходить у п'ятий клас. От.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну, дебати були раніше, перш за все, і за набору 10 класу у цьому році. Що заважає нам взагалі здійснювати набір у 10 клас у, скажімо, в опорних закладах сільських?
Старша школа має бути профільною. Це передбачає закон України про загальну середню освіту. Профіль одним із попередніх законів, вірніше, передбачено було, що вимоги до старшої профільної школи – це наявність не менше 4 класів на паралелі 10, 11, 12 в перспективі. Потім цю норму послабили до 2 класів на паралелі за 3 профілями. І саме відповідність цій вимозі і має бути, скажімо так, одним із критеріїв статусу ліцею.
Скажіть, будь ласка, що дає тоді, ну, скажімо, цим закладам, які були ліцеями, опорний заклад Вовчицький, ну і всі інші, що дає їм те, що вони залишаються опорними закладами? Це щось.
Ну, взагалі, в законодавстві статус опорного закладу у нас на сьогодні, ну, скажімо так, розмите. От, але <clears throat> опорний заклад може бути і самодостатньою, спроможною гімназією, зберігши статус опорного.
Артем Вікторович, є запитання? В мене абсолютно запитань немає. Я єдине скажу, що, ну, як сказати, <laughs> сільські школи залишаються, вони не матимуть можливості давати повної загальної середньої освіти, але це передбачає законодавець. Це управління освіти в даній ситуації виконує ті рішення, які їм дають зверху, і тут, власне кажучи, нічого ми змінити не можемо. Моя пропозиція — винести дане питання на сесію. Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Дякую, Мирослав Володимирович.
Дякую.
Питання, які є на засіданні нашої комісії, вичерпані. Я задавав запитання Мирославу Володимировичу, я переконаний про те, що нас слухають і дивляться і батьки, і колеги, і вони теж повинні знати відповідь на ці запитання, про що мені, наприклад, відомо і зрозуміло. Якщо питань немає, дякую всім за роботу. Все буде Україна.